Добрий ранок. У мене сьогодні урок відмінився. Сьогодні була знову важка ніч в Україні, були обстріли, тому моя викладачка сьогодні не вийде на урок. А я на сніданок готую ось таку рибку. Купувала от в таких уже формочках, вона продавалася, тільки додала ще спаржеву квасольку і буду запікати. Це буде такий сніданок. Але Тоша, мабуть, таке їсти не буде, тож ти будеш таку рибку їсти?
Да. Не буду.
А що ти їй приготував на сніданок? Зараз скаже омлет.
О, омлетик, мам.
Омлетик. Хорошо, я поняла. Зроблю тобі омлетик. Розкажу ще, як пройшов урок у Тошика із логопедом. Є над чим працювати. Він не вимовляє багато звуків на свій вік. В нього є тонус язика. Це те, що вона сказала, може навіть в нього ця уздечка, чи як уздечка, як вона називається, під язиком. Треба було б її підрізати, але можна все підкоригувати різними заняттями. Він багато не вміє робити вправ язиком, там чашечку доверху він не вміє, клацати як конячка. Коротше, багато є нюансів, треба займатися. Але сама школа ця мені не дуже сподобалась, вони дуже нав'язливі, і це ж я їх знайшла по рекламі Instagram, Target і Facebook. Ну, ця реклама скрізь була про них. У них там була акційна ціна, перше заняття, діагностика саме 100 гривень. Тому я на це повелася і оформила це пробне заняття. А надалі треба купляти пакет, оплата чомусь в доларах, хоча це в Україні вони. І там одне заняття виходить близько 700 гривень, 700 гривень за півгодини. Це доволі так дороговато, я вважаю, онлайн. І сюди в це заняття входить лого-відео чи лого-домашнє, просто відео в YouTube, де потрібно повторювати. Я кажу, а можна відмовитися від цієї домашки? Ну, я не хочу, щоб він ще в Ютубі сидів, дивився відео, півгодини заняття достатньо буде. Ні, в цю ціну входить ця логодомашка, ми не можемо її прибрати. І я якби відмовилася, що буду, ну, не буду у них займатися. Але вони тепер від мене не відстають. І дзвонять, і пишуть, і мені такий агресивний підхід дуже не подобається. Насправді це дуже відштовхує.
Я не знаю, на що вони розраховують, але логопеда ми будемо шукати. Буду шукати. Онлайн, в принципі, нормально. Так як він піде в садочок, він буде цілий день в садочку і ввечері ще кудись їхати, займатися, це, мабуть, буде трішки важкувато, а от онлайн було б чудово. Але ще побачу. Будемо шукати у Фейсбуці. Але ходити він буде точно, і хочу, щоб він займався. Я реально побачила проблеми, які в нього є. Стосовно заїкання, вона нічого не сказала, тому що коли вона з ним займалася, він не заїкався. У нього там буквально тільки два слова якісь були: зірочка і там не небо, і все, здається. Більше ніяких таких слів вона не чула, і вона не може сказати точно, чому це заїкання, і що взагалі воно є, бо вона його не побачила. Нарешті в мене сьогодні дійшли руки до перців, я їх сьогодні приготувала. Так рис смішно стричить. Цього разу більш дієтичні індиче м'ясо замість свинячого. Я коли почала вчити чеську, почала дуже сильно плутати закінчення в українській мові, тому що у чеській одні закінчення, в українській мові інші. І в мене таке буває, що я забуваю, як українською правильно, так що не звертайте уваги. <laughs> Я там щось сказала свининне м'ясо, а не свиняче. Ну, коротше, трошки туплю я з цими закінченнями. Зараз я розбираю сушку і ми підемо на вулицю. У нас сьогодні така собі погода, дощик був, але наче вже немає. Підемо на лавку. Я щось так захотіла морозива в ріжку. Там такий в Lidl класний продається, ріжок такий хрусткий, морозиво смачне, і я його так захотіла, і я зараз піду на вулицю за ним. І треба ще зайти в магазин, купити ж таблетки для машинки, вже хочу її прогнати і спробувати вже щось закинути, попрати. Дуже цікаво. Вийшли ми на вулицю. Така погода хорошенька, не жарко. І нарешті підрізали дерева, можна спокійно проходити, а то вони прям в лице лізли.
Мама.
Йдемо додому, у нас такий дощик накрапає, пасмурно. Я ще забігла в Росман, де вже далеко, то Денкміт немає в Росмані, взяла ось такі домол. Обновочки для нової пральної машинки. Це якийсь засіб, який утилізує запах і наліт, камінь якось так. А це такі капсули для полоскання, які залишають приємний запах, надіюсь. Угу, пахне прикольненько.
Все для неї, щоб вона довго нам служила. Рано ми раділи машинці, в неї дуже гарна дверка, але вона протикає. Ось тут просто йде дирка і ось капає. Треба прижимати її. Відміняємо режим, щоб вона спустила воду, бо вона просто тече. Я в шоці. <laughs> Треба раніше, мабуть, її запустити. Ну, коли нам її привезли вчора. Ми сьогодні запустили. Перевірили. Я в шоці. Треба міняти. Ми просто якісь відчайдушні. У нас тільки що був у ванні страшний потоп. Ця машинка набирає воду до самого верху, і вона не зупиняється. Через то знизу і вона почала протікати, бо дуже високий тиск, і знизу вона почала вибігати. Тільки що ми закинули знову одяг на 15 хвилин швидко. І вона набирала воду, набирала, набирала і не зупинялася. І ми просто перекрили воду, і вона набрала ось стільки води на ось таку жменьку одягу. Перекрили воду, вона навіть ніяку помилку не вибиває, там, що немає води чи ще щось, в неї якось немає цього стопу. І вона одяг не пере, вона просто калатає воду. Одяг навіть і толком і не переться. Я в шоці. Ми тільки що годину вибирали воду. О, спускає воду. У мене руки і ноги трусяться. Надіюся, що ми сусідів не затопили, бо води реально було дуже багато, і ми потрішечки спускали і деком, і так. Дуже багато води було у ванні. Це адреналінчик на ніч. І Тоша: "Мама, у вас все в порядку?" Прибігає кожні 5 хвилин, бо вода тут стоїть мокро, він не заходить, просто чекає, каже: "Оце то у вас роботи багато". <laughs> То вже спать захотів, вони вже поклали його спать, на силу все вибрали. Це жесть. Це я б ніколи в житті не купила вживану пральну машинку і вживаний холодильник. Нічим це хорошим не закінчується.